Єдина гарантована подія в нашому житті, я думаю, ви зрозуміли, яка, да? Це смерть. І ця історія тут про те, що більшість нас насправді в своїй голові думають, що бояться смерті, що там їх чекає якась небезпека, і ваше життя тут закінчиться. Но насправді людина не боїться смерті, тому що це єдине, що з нею станеться. Чи боїться дитина народжуватись? Ні. Це фізіологічна історія, яка відбувається. Так само людина не боїться вмирати. Боїмося ми оцього відчуття перед смертю, коли ми задаємо собі самі незручні питання і не знаходимо на них відповіді. І коли видихаємо з відчуттям вини, що ми стільки всього не встигли прожити в цьому житті, і в нас були всі шанси, щоб відчути всі блаженства того світу, такі як і відчуття раю, а ми вибрали жити в аду вже тут, на землі, в нашій історії сьогодення. Тому раз ви слухаєте цей рілс, у вас, правда, є всі можливості. І ви вибираєте ці можливості, щоб прожити це життя настільки кайфово, щоб там в останньому видиху видихнути все, що є у вас, для тих, хто залишається після вас. І це любов.